На землі все, ну, скажімо так, в посліді, ну, в відходах, скажімо так, мертвий острів. І таких островів з кожним роком стає все більше і більше. Звичайно, ми не можемо передати запаху.
Це один із островів Кам'янського водосховища, на якому оселилися баклани.
Баклан чорний великий набув великої своєї, скажімо так, популяції. Збирається, живе він соціально, групами, великими групами, по декілька сотень осіб в групах, заселяє острови. Вони наносять шкоду тим, що їхній послід випалює все живе, дерева, на яких вони поселяються, вони вже, можна сказати, мертві.
Послід цих птахів містить токсичні речовини, розповіла екологиня Надія Гальченко.
Послід цих птахів єдиний, який містить більше в 30 разів більше цього азоту, ніж в інших птахів. І його послід найбільш отруйний. І завдяки цьому посліду гине вся рослинність. Аміак і фосфор. Чому фосфор? Тому що вони живляться рибою. І оце завдяки цьому аміаку і фосфору якраз відбувається знищення таких дерев.
Аміак впливає на загибель водної рослинності, що призводить до появи мертвих островів.
В нього дуже підвищена кислотність. Для того, щоб переварювати їжу кістками, губить кислота. Пропадає зелень. Бо якщо не буде зелені, там не буде там комах, не буде яких мікроорганізмів, він буде пустий. Тому що якщо побачили б наживу, цей острів є білий. Він вигорає все на світі.
До нашого регіону баклани масово мігрували з півдня країни, зокрема через глобальне потепління та підрив Каховської ГЕС, зазначив орнітолог Віктор Закалюжний.
Одна із причин також це обміління в зв'язку із потеплінням клімату глобальним, падає рівень води як в крупних ріках, так і в наших водосховищах. У бакланів зникла і кормова база, ні відкіля цю рибку ловить.
Оселилися птахи у Кам'янському та Кременчуцькому водосховищах на островах. Є серед них уже й повністю випалені, каже екологиня.
Такі невеличкі островки є на Кременчуцькому водосховищі і частково біля Горішніх Плавнів. І знову хочу підкреслити, що вони, якщо вони вибирають такий острівець, це буде маленький. Гнізда вони влаштовують на деревах, на наших островах, звичайно, звичайно. Гнізда в них такі величенькі.
Окрім островів, баклани знищують і велику кількість риби, розповів керівник регіонального ландшафтного парку «Кременчуцькі плавні».
Він за 7 місяців сідає десь близько там 250-300 кг риби. А це, звісно, є більш за все мальок.
Якщо я так буде далі і піде, то потім у нас буде якоїсь риби не вистачати.
І риба, звичайно, знаходиться також під, скажімо так, під угрозою. Чому? Тому що і Дніпро, ну, останніми роками появляється більше кос, більше мілин з'являється, так як береги піщані, острови. Хотілося, щоб ці острови були не просто пісок, а щоб на них була рослинність всяка. А, ну, як ви бачите, дерева всі стоять білі. Тобто це ні відпочинку ніякого не може бути, і мешкання інших тварин та птахів затруднене.
За словами іхтіологині Юлії Бондар, для зменшення чисельності бакланів рибоохоронний патруль планує звертатися до мисливських товариств.
Можливо, заселення на ці острови <clears throat> невеликої кількості хижаків, ну, зокрема лисиці, яка б могла полювати і стримувати потомство і кількість. Ну, як один із варіантів, як ви сказали, обмежений, контрольований відстріл.
Немає рішення, абсолютно. Я б категорично, як еколог, науковець, я категорично проти відстрілу, тому що зараз ми сьогодні відстрілюємо баклана, завтра комусь не сподобається, будемо там чепуру відстрілювати, та? Ну, чаплю велику, да, чепуру велику. Відстріл – це не є виходом, вбивство одних птахів заради дерева.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.